Відновлення ментальної енергії на середньому рівні. Це, по-перше, техніки роботи з думками. Дуже гарно задавати собі питання, яка я зараз? Який я зараз в цю мить, коли я думаю таке? Хто я взагалі такий? Потім ведення щоденнику. Це і щоденники вдячності, це і щоденники релаксації, рефлексії. Соціальна підтримка дуже важлива. Тобто оточення. Яке у вас оточення? Чи ваше оточення надає вам якісь нові ідеї, ідеї для бізнесу, щось нове ви там разом бачите, аналізуєте, нове щось прочитали, поговорили, проаналізували якісь, якусь цікаву книгу. Чи ви переливаєте з пустого в порожнє одні й ті ж новини, і після розмови з цією людиною ви і емоційно, і ментально, і фізично виснажені. Звертайте увагу на своє оточення. І пропрацювання когнітивних викривлень. Що це таке? Це упередження, а, типа я завжди погано сплю, я зла погана матір. Яким чином ці упередження можна пропрацювати? Звичайно, легше і швидше це зі спеціалістом такого типу, як я, чи якщо самостійно, то потрібно мислити реалістично. Чи дійсно я погана матір? Потрібно сперечатися зі своїми думками. Так, але ж я готую, наприклад, завтрак. Що значить я, я завжди погана матір? Ні, там я відвела дитину в садик, чи я допомогла дитині е, з домашнім завданням. Сперечатися зі своїми думками. Е, записувати думки. Це також допоможе вам по першим пунктам. Говорити фактами. Чи дійсно я погана матір? В чому це проявляється? Якщо я там, я не знаю, один раз підвищила голос, ну це не свідчить про те, що я завжди погана матір. І, до речі, не вживати такі слова, як завжди, ніколи, це кінець і таке інше. Так що те, що ми перерахували, вам обов'язково допоможе відновити ментальну енергію на середньому рівні.